Мої вітання всім! Мене звуть Svitlana Medianyk, я психологиня, арт-терапевтка, і в цьому відео ми поговоримо про стрес, про тривогу, про панічні атаки і що з цим всім робити. Як я сказала, я практична психологиня, і в залежності від запиту моїх клієнтів я використовую різні методи роботи, такі як когнітивно-поведінкова терапія, арт-терапія, використовую метафоричні асоціативні картки, малювання, ліплення, колажування і так далі. Маю понад чотирнадцять років досвіду у сфері психологічного здоров'я, являюся авторкою арт-терапевтичних програм, співавторкою книг, статей, веду свої сторінки у Facebook, Instagram, TikTok. Працюю з дорослими, підлітками, дітьми, допомагаю подолати тривожність, віднайти свою внутрішню опору, краще зрозуміти себе у дитячо-батьківських відносинах, у тривожних станах і так далі. У цьому відео ми поговоримо про те, що таке емоційний дисбаланс, як розпізнати, що ви у стані психоемоційного виснаження і чому дуже важливо повернути стабільність. І наприкінці я подарую кілька простих діагностичних і стабілізуючих практик, а також розповім, як я, як психолог, можу допомогти вам а, через консультації, через терапевтичні заняття, а також через свій авторський курс. Отже, що ж таке емоційний дисбаланс? Емоційний дисбаланс – це коли наші емоції починають керувати нами, а не ми ними керуємо. Це може виглядати як різкі перепади настрою, сльози без причини або навпаки сильна емоційна порожнеча, дратівливість або агресія на дрібниці, тривожність, яку неможливо відключити, постійна напруга в тілі, стиснуті плечі, важко дихати. Часто мої клієнти говорять, що таке відчуття, начебто мене немає. Якщо в цьому стані людина знаходиться тривалий час і нічого з цим не робить, то це дуже сильно виснажує нервову систему. Якщо тривалий час не звертати увагу на такий свій стан, то можуть з'явитися панічні атаки, порушення сну, апетиту, пам'яті, можуть з'являтися соматичні симптоми, такі як головний біль, біль у шлунку, хронічна втома. Часто мої клієнти говорять, що вони не можуть зосередитися, враження, наче голова в тумані.
Це призводить до вигорання, до соціальної ізоляції, а також до депресивних станів. Для того, щоб глибше зрозуміти, що ви знаходитеся у нестабільному психоемоційному стані, я пропоную пройти психологічну діагностику. Давайте собі чесні відповіді так або ні на ті запитання, які я вам буду задавати. Перше запитання таке. Часто відчуваю напругу або тривогу без видимої причини. Друге. Складно розслабитися навіть у спокійній обстановці. Третє. Прокидаюся втомленим чи втомленою. Четверте. Важко зосередитися. П'яте. Переживаю емоційні гойдалки, то плачу, то злюсь, то байдужа. Шосте. Відчуваю, що мене більше немає. Таке життя начебто на автоматі. Сьоме. Уникаю спілкування або навпаки чіпляюся за інших. Восьме. Тіло часто болить або гуде без причини. Якщо у вас від трьох відповідей так і більше, то варто подбати про стабілізацію психоемоційного стану. Що може допомогти при нестабільному психоемоційному стані? Які техніки, які методи використовувати? Сьогодні я підготувала вам такі прості чотири техніки, які допомагають моїм клієнтам і які допоможуть вам. Техніка заземлення, вона дуже проста і допомагає багатьом моїм клієнтам. Називається п'ять, чотири, три, два, один. Озирніться навколо і назвіть п'ять речей, які ви бачите. Тобто все, що попадається вам в очі. Наприклад, я бачу квітку, люстру, штору, лампу, книгу і крем для рук. Наступне, назвіть чотири речі, які ви можете відчути тілом, те, що ви відчуваєте тілом. Я відчуваю, як мої ноги дотикаються до підлоги, я відчуваю, як плаття дотикається до мого тіла, я відчуваю, що я сиджу на, на дивані, і я відчуваю, як помада лежить на моїх губах.
Далі, три. Назвіть три речі, які ви чуєте. Що ви чуєте? Я, наприклад, чую, як на вулиці шумить вітер, а по дорозі їде автомобіль і ще десь далеко а, потяг а, а, гуде, гуде оці такі гудки сильні, великі. Назвіть два запахи. Назвіть два запахи. У мене перший запах, я сьогодні зранку їла хліб з яйцем, і це залишилося в роті. І другий запах – це запах парфумів, моїх парфумів. І один смак в роті ще залишився смак у мене від хліба. Навіщо це робити? А, тому що ця вправа швидко повертає у момент тут і зараз і зменшує тривогу. Коли людина знаходиться у нестабільному психоемоційному стані, найчастіше наші думки десь далеко від нас, а ця вправа допомагає повернутися в тут і зараз. А наступна це буде дихальна вправа. Робимо вдих на чотири секунди, потім затримка дихання на сім секунд і повільний видих на вісім секунд. Повторити потрібно як мінімум чотири рази. Вдихаємо, вдихаємо носом, видихаємо ротом. І слідкуємо за тим, щоб дихання було животом. Вдихаємо на чотири секунди. Поїхали. Потім затримка і повільний видих. Отже, вдих на чотири секунди. два, чотири. Потім затримка сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І повільний видих вісім секунд. Мені трохи незручно і а, говорити, і рахувати, але якщо ви будете робити це самостійно, у вас все вийде. Отже, це допомагає заспокоїти нервову систему та тіло. Наше глибоке дихання заспокоює нервову систему. А наступна Дуже важливо, дуже важливо при емоційному виснаженні знаходити час для себе і для відпочинку. Що це може бути? Чи це може бути просто відпочинок на свіжому повітрі, може бути розслаблююча ванна, прогулянка біля води чи в лісі, це може бути догляд за собою, це може бути улюблена книга з чашкою чаю чи якесь хобі. Зараз переставлю десь камеру, бо сонечко зайшло і зовсім темно стало. І ще одну техніку, яку рекомендую сьогодні, це буде арт-терапевтична техніка, називається «Мій дім». Що потрібно? Потрібно взяти аркуш паперу і намалювати будинок. Не потрібно намагатися зробити як художники, тому що арт-терапія – це не про художність, це про внутрішній стан. Важливо виплеснути те, що є всередині. Уявіть, якби цей будинок, цим будинком були ви. Якби ви були будинком, то яким би будинком ви були? Намалюйте себе у вигляді будинку. Подумайте, який це будинок буде. Він буде великий чи маленький? Який у нього буде дах, чи в ньому буде дах? Він буде прямим, кривим, у вигляді трикутника, чи може якийсь інший. Які будуть двері в цьому будинку, які будуть вікна, скільки їх буде. Намалюйте стіни, подумайте, чи буде у вашого будинку фундамент, який це будинок, із чого він буде побудований, із дерева, з цегли, з бетону чи з якогось іншого матеріалу. Для малюнку використайте ті кольори, які вам хочеться, як вам гарно. Розфарбуйте так, щоб вам було приємно дивитися на свою роботу. Коли закінчите роботу, проаналізуйте її, подивіться, чи є дах у вашому будинку, чи є двері, чи є вікна. Це символи захисту, доступу, контакту, чи є стіни. Це про межі, про опору. Ваш дім великий чи він маленький?
Він стоїть на чомусь, чи він висить у просторі, у повітрі. Чи є люди поруч, які кольори. Це все може дати вам підказки про те, наскільки ви зараз стабільні всередині. Наступне запитання, на яке хочеться дати відповідь, для чого ж потрібна стабілізація? А, тому що без неї психіка втрачає здатність адаптуватися. Стабілізація, стабільність дає відчуття контролю, вміння справлятися з тривожністю, зменшення психосоматики, поліпшення сну, апетиту, здатність приймати рішення, мати внутрішні опори. Що я, як психолог, можу зробити, як я зможу вам допомогти? Я запрошую вас на консультації та в терапію. Для роботи зі стабілізацією психоемоційного стану я маю курс, вже готовий, розроблений із десяти занять, котрий так і називається «Стабілізація психоемоційного стану». Курс можна пройти в індивідуальному порядку, це значить, що ми будемо зустрічатися з вами кожного тижня на протязі десяти тижнів і будемо працювати, використовуючи техніки, ті, які є в курсі, але коли ми працюємо індивідуально, я зможу вам задавати запитання, ви зможете мені відповідати, і таким чином ви зможете більше розуміти про себе, більше дізнаватися про себе. Бувають такі а, ситуації, коли людина працює з собою самостійно, це теж дає результат. Але часто буває так, що самостійно неможливо побачити своєї проблеми, навіть дивлячись на себе збоку, тому що коли є людина, яка мала велику практику в цій темі і може підсвітити вам, підказати щось, чого ви можете самі не побачити. Тому така робота саме з терапевтом, з психологом є найбільш ефективною. Також ви можете пройти цей курс в записі. Це десять відеозанять, які ви теж будете отримувати один раз на тиждень, самі працювати. І в кінці, по бажанню, ми можемо з вами зустрітися і зробити висновки із цієї такої самостійної терапевтичної роботи.
А також я маю міні-курс, котрий називається «Психологія для життя. Як знизити тривожність». Курс «Психологія для життя. Як знизити тривожність» складається з п'яти занять, де є і теоретична, і практична частина. Його отримати можна, перейшовши за посиланням, яке я залишу під цим відео. Після оплати курсу ви отримуєте на ваш телеграм сповіщення з початком роботи і переходите за посиланням, дивитеся відео, виконуєте практики і таким чином працюєте. Також пропоную індивідуальний супровід. Спочатку це буде діагностична консультація, а потім уже заняття розроблені саме під вас, під ваш запит, під вашу проблему. Тому, якщо вам потрібна моя підтримка, завжди рада допомогти, бути поруч з вами. Якщо вам відгукнулися сьогоднішні теми, якщо ви впізнали себе у симптомах тривожності, виснаження чи емоційного шторму, то курс «Стабілізація психоемоційного стану», який складається із десяти глибоких і водночас простих занять, вони допоможуть. В процесі роботи ви навчитеся заспокоювати тіло і психіку, навчитеся керувати емоціями, а не тонути в них, відновлювати внутрішню опору і самоцінність, позбутися постійної напруги, тривоги чи паніки, вибудувати здорові кордони і зменшити емоційне навантаження у стосунках. У програмі є і дихальні практики, і арт-практики, і когнітивно-поведінкові інструменти, вправи на заземлення. Також за потреби цей курс включає блок роботи з панічними атаками. Отже, курс «Стабілізація психоемоційного стану» допоможе подолати стрес, панічну атаку, тривогу, розібратися з емоційними гойдалками через підвищення самосвідомості, використання когнітивно-поведінкової терапії, арт-технік, медитації, простих психологічних та фізіологічних вправ. Стабілізація психоемоційного стану – це індивідуальний курс, який складається із десяти занять і п'яти модулів. В кожному з модулів по два заняття. І програма курсу така. Перше поняття основ стабілізації психоемоційного стану, робота з тілом. Тут будемо говорити про те, звідки береться Нестабільний психоемоційний стан, що на це впливає, як працює наш організм, чому саме такі реакції організму. Друге – це відновлення опор та власної цінності. Часто, коли людина піддається тривалому стресу, вибиваються наче опори з-під ніг. Будемо говорити саме про ці внутрішні опори, опори на себе в першу чергу. І будемо говорити про те, як відновити ці опори. Третє – робота з негативними почуттями, з негативними думками. Що з цим робити і як це впливає на стабільність нашого психоемоційного стану. Четверте – це пошук ресурсів, здоровий спосіб життя. Це один із найважливіших моментів, які впливають саме на стабільність нашої психіки, про ресурсність, про те, звідки береться наш ресурс і хто має про це дбати. Дуже важливі два заняття. І п'ятий модуль – це взаємини з оточенням і побудова здорових кордонів. Отже, послухавши зараз мене, якщо ви розумієте, що вам цей курс цікавий, він вам підходить, запрошую, чекаю на вас в особистих. Якщо зараз, слухаючи мене, ви не знаєте, що краще обрати, який курс, чи індивідуальну терапію, чи консультацію, що робити, напишіть мені в особисті, ми зможемо з вами зустрітися перші двадцять-тридцять хвилин спілкування, це буде безкоштовно, ми просто можемо проговорити, можу зрозуміти ваше запитання і підказати, який, який із варіантів буде для вас найбільш корисним, най-, найкращим. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сьогодні ми торкнулися з вами важливих і водночас дуже чутливих тем тривожності, емоційної нестабільності, стресу, панічних атак, втрати внутрішньої опори. І це не просто теорія, це те, з чим стикаються тисячі людей щодня. І, можливо, зараз це саме ви. Але головне, що варто пам'ятати, наш стан – це не вирок. Психіка жива, адаптивна і дуже чутлива, і її можна підтримати. Емоції – це сигнали наші, а не вороги. І вчитися з ними справлятися – це не про слабкість, це про дорослість, про мудрість, про нашу силу. Я буду дуже рада супроводжувати вас у цьому процесі. І наостанок просто нагадую, Ви маєте право на спокій, на відновлення, на внутрішню тишу. І ця тиша можлива навіть після бурі. Наразі все. Дякую за увагу. Побачимось.